Абітурієнте, твоя майбутня кар'єра починається вже сьогодні. Реєстрація на НМТ 2025. Не пропусти важливі дати. Якщо ти плануєш вступати до Приазовського державного технічного університету, то перший крок – це успішна реєстрація на національний мультипредметний тест. Основні дати реєстрації на НМТ у 2025 році. Основний період реєстрації пройде з 6 березня по 3 квітня включно. Основна сесія НМТ пройде з 14 травня по 25 червня. Важливо! Реєстрація проводиться через офіційний сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Що потрібно для успішної реєстрації? Документи: паспорт громадянина України або ID-картка, ідентифікаційний код, свідоцтво або атестат про повну загальну середню освіту. Якщо ще навчаєшся, тоді довідка зі школи. Як зареєструватися? Перейти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, заповнити реєстраційну анкету, підвантажити необхідні документи і отримати підтвердження реєстрації. Залишились питання? Ми допоможемо. Звертайся до приймальної комісії Приазовського державного технічного університету за номером телефону, що вказаний у шапці профілю.